І всім привіт, дорогі друзі, з вами Denfors-play, і це вже друга частина мого гайду по всім аніматроніків у FNAF 7. Поїхали! Той Фредді. Він сидить на восьмій камері, і треба знайти пилосос і закрити там двері, щоб він нас не вбив. Той Бонні і той Чіка. В них однакова механіка, коли вони приходять, то треба просто надівати маску. Чіка з лівого проходу, а Бонні з правого. Мангл. Вона йде по вентиляції, і треба просто закрити проход, по якій вона йде. І якщо не закрити той проход, по якій вона йде, то вентиляція в офісі не допоможе, і вона просто зайде. Балонбой і Джиджи. В них однакова механіка. Щоб спастися від них, треба просто закрити праву вентиляцію. Вони блокують тільки двері і фонарик. Вони не можуть бити. Балонбой блокує фонарик, а Джиджи двері. Візер Чіка. Щоб від неї спастись, треба просто закрити верхню вентиляцію або закрити вентиляцію у камерах, де вона йде. Візерет Бонні. Якщо ви будете бачити поміхи на екрані, то треба швидко вдіти маску, щоб він вас не вбив. Маріонетка. Її треба заводити шкатулку або включити глобальну шкатулку, щоб від неї спастись. Голден Фредді. Коли ви побачите його в офісі, то просто відкрийте камери або надіньте маску, і він пропаде. Дякую, що подивились це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Denfors-play. І всім до зустрічі!